Так як я й планував свою колоду перевести на нове місце, забрати з пасіки. Сьогодні це зробив, перевіз, поставив, це вже нове місце цієї колоди, стаціонарне. Тут вона вже буде на постійній основі стояти. По колоді я зробив це, обпалив всередині, почистив, пробив сітку знизу, збоку, зверху. Ну і на розпорки неї поприбивав, щоб, якщо буде вітер, щоб вона не впала. Льотки на південну сторону, ось така прильотна сторона. Дуже частенько рої з цієї сторони прилітали до моєї пасіки, так що є надія, що залетить і в цю колоду. Колода знаходиться під вербою, збоку горіх, так що я думаю, літом сонце жарити не повинно. Ну і є всі шанси, що рій залетить. Так що все, я чекаю роя, надію, що він сюди прилетить. Якщо пощастить, обов'язково відзніму, вам покажу.